Шановні мешканці Київщини, ми з вами пройшли вже чимало етапів цієї війни. Пережили окупацію. Ми навчилися ще більш співчувати, допомагати один одному, спілкуватися відверто. Ми захищаємо наші землі, ліквідуємо наслідки війни та відбудовуємо знищене. Це потребує значних зусиль, враховуючи масштаби руйнувань у нашому регіоні. Ми хочемо якомога швидше вирішити проблемні питання людей, повернути комфорт в наші міста та селища, а жителів Київщини до рідних домівок. Роботи дуже багато, і це потребує ресурсів, зокрема фінансових. Тому мною прийнято рішення про внесення змін до обласного бюджету. Це потрібно для того, щоб підвищити ефективність запущених нами процесів у громадах. Це також потрібно для того, щоб люди якнайшвидше відчули позитивні зміни. Отже, з резервного фонду області ми направляємо майже 145 мільйонів гривень на подолання наслідків війни та відновлення регіону. Із них 100 мільйонів гривень йдуть на утримання та розвиток автомобільних доріг, а також відповідної інфраструктури. Ще 2 мільйони гривень спрямовано на роботу територіальну оборону та інші заходи, пов'язані з військовою агресією Російської Федерації проти України. Майже 7 мільйонів отримає Бородянська громада, майже 20 мільйонів Васильківська, близько 13 Димерська. Ці кошти підуть на підготовку до опалювального сезону. У декількох громадах посилюємо фінансування для ліквідації наслідків бойових дій та відновлення інфраструктури населених пунктів. Таким чином виділено 600 тисяч гривень Бородянській громаді та більше 2 мільйонів Димерській громаді. Ще 255 тисяч гривень направляємо на Поліську територіальну громаду. Ці кошти необхідні для відновлення Київщини, а про результати робот буду інформувати вас і надалі. Працюємо разом, плідно та на результат.